Отця і Сина, і Святого Духа. Слава Ісусу Христу!
Навіки слава Богу.
Дорогі браті і сестри, в сьогоднішньому Євангелії, хто на нього встиг прийти, ми чули слова про два чуда. Про те, як Господа попросили врятувати дочку начальника зібрання. <clears throat> І в той час, як він був в дорозі до його будинку, де ця дівчинка лежала при смерті, його, як завжди, перепиняв і тиснув народ, бо всі хотіли до нього підійти, з ним поговорити. І одна жінка, яка двадцять років була хвора на кровотечу, вона підступила до Ісуса таємно, торкнулася його одежі і відразу зцілилась. І Господь запитував, хто до мене доторкнувся, бо я відчув, як сила вийшла з мене. І ця жінка розповіла, пояснила, Господь каже, віра твоя спасла тебе, іди з миром. І за цей час донька начальника зібрання помирає. Але Ісус все одно приходить в його дім, і Він повертає її до життя. І в євангельських читаннях ці два чуда, вони розповідаються в парі, одне і друге. І в літургійному календарі одне від другого не відділяється. Це показує нам те, що тоді, коли ми перебуваємо в дуже великій нужді, коли ми перебуваємо в великій потребі, ми чекаємо на поміч Божу, тому що тільки Він може нам допомогти. Але іноді нам здається, що ми не отримуємо цієї допомоги, у нас життя валиться, у нас все йде наперекіс, але потім допомога Божа все одно приходить. І ми думаємо, а чому так довго, чому всемогутній Бог не міг сотворити все це разом і зараз? Справа в тому, що всі події узгоджуються між собою. Тому що Бог – це логос, премудрість і порядок. І всі події в цьому світі між собою узгоджуються. Одна тягнеться до другої, друга чіпляє третю, з третьої випливає четверта. І так воно тягнеться ланцюжком. Є дуже багато, нескінченна кількість варіантів різних розвитку подій, які існують всі разом і ще можуть перетинатися один з одним. І тому буває так, що для того, щоб якась подія відбулася в нашому житті, то повинен включитися ланцюжок з десятьох інших. І в цьому вся справа, і через це буває таке, що не зразу виходить все, але ми повинні бути впевнені, що Господь ніколи про нас не забуває. Тому що в Святому Писанні є слова, що Господь дасть тобі по бажанню серця твого. Серце – це орган вищого духовного сприйняття. Це отой кристал, який пов'язує нас з духовним світом.
І коли людина висловлює своє бажання, то Господь обов'язково на нього відповість. Інша річ, що буває так, що людина сама не розуміє, що вона просить. Вона може просити собі в шкоду, вона може просити собі в погибель. І тоді Бог буде намагатися відвести біду і позбавити нас від цього. Але якщо людина впирається в своїх бажаннях, то все одно воно прийде, те, що ми хочемо, Бог залишить нас з тим, що вибирає наша немічна свобода. Але допомога завжди прийде, навіть якщо трішки не зразу і трішки не в такій формі, як ми звикли чути. І нехай віра цього начальника зібрання, який все одно чекав Ісуса до свого дому, хоча йому сказали, що твоя донька вже померла, не турбуй вчителя, а він все одно говорив, що я хочу. І Господь сказав йому, що віруй, і вона буде спасенна. Нехай його віра буде для нас всіх і сьогодні, і у всі дні нашого життя прикладом. Амінь. Слава Ісусу Христу!